Доброго дня! Звичайно, жодних сумнівів в тому немає, що потенційне схвалення сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом постачання Збройним силам України ракет стратегічної дії «Томагавк» не є тим фактором, що передумовою свого роду зміни подій на полі бою, а в першу чергу і головним чином може свідчити про те, що Трамп фактично перейшов для себе, персонально для себе, ті лінії, які стримували його перейти на бік України. Це головне. І саме тому кремлівський диктатор та його оточення буквально в істерії останніми днями фактично закидали ефір своїми заявами і погрозами, відвертими погрозами, в тому числі персонально Путіним, коли він сказав, що постачання «Томагавк» може остаточно зруйнувати відносини між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Виявляєте, в якому мареві перебуває кремлівський диктатор, що він веде мову про те, що може остаточно зруйнувати відносини. Тобто він перебуває в стані в тому, що він вірить. Відносини між Кремлем і Білим домом існують. Це його філософія. Боротися з цим фактично неможливо. Якимись контраргументами, якимись доводами, якоюсь логікою. Ні. Боротися з цим можливо лише силою. Однозначно. Силу, силою, якою Кремль дійсно боїться. І саме тому Путін і виставляв вже персонально. А це буває вкрай і вкрай рідко, коли російський диктатор власноруч оголошує ультиматуми. І ультиматуми нікому, а прямо Сполученим Штатам Америки в обличчі американського президента, в даному випадку Дональда Трампа. Це дійсно вельми і вельми нестандартна, м'яко кажучи, ситуація. Важко пригадати, коли радянські або російські лідери вдавались до такого роду дій. Навіть ані Брежнєв, ані Андропов, не кажучи вже про Черненка, я особисто не пам'ятаю, щоб вони припускались до такого. Напевно, робив це виключно Хрущов. І я уже на мій, на моїй пам'яті десь приблизно два-три місяці тому проводив паралелі щодо того, як Хрущов у Відні в шістдесят першому році фактично політично знищив Кеннеді під час їх перемовин, що відкрило шлях тоді до Карибської кризи і до неймовірного погіршення відносин між США і Радянським Союзом. Фактично те ж саме відбулось на Алясці. Не знаю, чи міг передбачити Путін, що після його, будемо казати прямо, тріумфу, стратегічного тріумфу на Алясці, буквально через півтора місяці він буде вдаватись до таких ультимативних погроз, попереджаючи особисто американського президента не надавати українській армії ракети «Томагавк». Напевно, що Путін і його оточення не могли очікувати такого повороту подій, а були впевнені, що подальше посилення бойових дій та, а це вже природньо, перенесення бойових дій за межі України може таким чином вплинути на Дональда Трампа.
Зараз найбільш небезпечно може бути наступне. І Путін, і його оточення просто неймовірно хочуть поєднати питання українсько-російської війни з питанням долі договору про стратегічні ядерне озброєння. Що ж, їх бажання абсолютно природні. Черговий ультиматум був виставлений уже три тижні, і це ще один фактор, який ще більше додає нервозності в лавах кремлівських очільників. На наше щастя, Білий дім, всі найвищі урядові чинники Вашингтона і особисто американський президент поки що зберігають стратегічне мовчання. Це стратегічне мовчання буквально на вагу золота, залишаючи Москву в абсолютно стратегічній невизначеності, не знаючи, чого чекати. Це знову вкрай і вкрай позитивний фактор. В першу чергу для Сполучених Штатів Америки вже, а потім вже і для України. Хоча з томагавками все навпаки. Навіть припускаючи, що томагавки не зупинять агресію, але вони можуть нанести величезні шкоди як військово-промисловому комплексу країни-агресора, так і його Збройним силам. І знову ж таки, і це не є важливим. А те, що українська армія буде володіти зброєю такої потужності. Саме це є фактором залякування і стримування. І це також впливає на Кремль і особисто на російського диктатора. Жодних сумнівів в цьому немає. Звичайно, Трамп не може довго мовчати щодо долі договору СТАРТ два. Знову і знову повторюю. Зробити треба все можливе або неможливе. І тут уже треба поєднати сили неурядового сектору, як Сполучених Штатів Америки в Україні, а також тих, хто розуміє, що відбувається. Бажано, щоб це були сили аналітичного гатунку в В першу чергу в Європі, а також в Тихоокеанському регіоні. Просто повинен бути заклик, що всіма можливостями та всіма силами не допустити повторення Аляски в Сеулі. До запланованого саміту в Сеулі АПЕК залишилось лише три тижні. Путін туди збирається. Збирається, він оголосив це відразу після Аляски, намагаючись і плануючи зробити після Аляски двадцять двадцять п'ять Сеул дві тисячі двадцять п'ять. Та наразі я вже точно можна стверджувати, що такого, скоріш за все, не трапиться. Нам треба трансформувати Сеул дві тисячі двадцять п'ять в Буенос-Айрес дві тисячі вісімнадцять, коли Трамп відмовився навіть зустрітись з кремлівським диктатором на декілька хвилин в аргентинській столиці. Саме це і потрібно зробити. Будемо все ж таки більш схильні до того, що або томагавки, або ракети меншої потужності, але які також можуть неймовірно залякати Кремль, будуть вже доставлені в Україну до саміту АПЕК в столиці Південної Кореї. І це саме той випадок, коли про це, але саме про цю доставку треба буде говорити публічно. Гадаю, після того, як вчора Трамп фактично підтвердив, що він дуже і дуже близький до ухвалення рішення щодо надання українським Збройним силам ракету класу «Томагавк», залишилось лише невеличкий проміжок часу, коли це рішення буде остаточно ухвалено. Тепер вже заклик до тих, хто знаходиться тут, в Києві, на Печерських пагорбах. Головне витримати паузу. Паузу, щоб жодним чином не налякати Трампа, а просто краще тримати стратегічне мовчання.
А всі переговори, які залишились до остаточного ухвалення Трампом цього доленосного рішення, повинні бути проходити в абсолютно закритому режимі, в абсолютно, по абсолютно закритих каналах урядової комунікації. Це аксіома. Просто також треба чинити тиск на українську владу, щоб вони просто мовчали щодо цього. Бо якщо рішення буде ухвалено, тоді у України знову буде шанс. І тоді вже точно, майже точно, майже сто відсотків можна буде вірити в те, що Трамп фактично закриє для себе, а також для його адміністрації шляхи назад. Мається на увазі щодо того, що він буде колись, це дійсно вже буде майже неможливо повірити, буде погрожувати Україні, припинити постачання летального озброєння. Наразі жодних сумнівів в тому, що ескалація в ці дні з боку агресора буде лише наростати, що ми і бачимо. Останніми тижнями просто і днями все співпадає з розвитком цієї геополітичної силової драми. Іншого і бути не могло. Удари по українській електроенергетиці були також очікувані. Зараз питання не в тому, що б'ють по українській електроенергетиці, питання в тому, яка буде українська відповідь. І треба тут уже використовувати все, щоб відповідь була дзеркальною. Можливо, Трамп буде запитувати щодо перед тим, як остаточно підписати указ, чи планує Україна, українські збройні сили використовувати томагавки для нанесення ударів по російській, по російським енергетичним об'єктам. Я переконаний, що відповідь з боку офіційно України повинна бути позитивною. Трамп буквально відверто казав, що відповіді по російському енергетичному комплексу обов'язково повинні бути з боку Збройних сил України. І тому жодних сумнівів в тому, що томагавки можуть бути використані для цього. Іншого взагалі, чесно кажучи, уявити майже неможливо.
Таким чином, я гадаю, що десь приблизно через тиждень ми, можливо, будемо перебувати в зовсім іншій геостратегічній ситуації, коли баланс сил знову і доволі несподівано буде рухатись на користь України. Хотілося б це вірити, і треба докладати до цього всі сили. Питання в тому, як поведе себе Китай. Підготовка до вторгнення на Тайвань, я переконаний, йде повним ходом. Як я прогнозував, що спроби або свого роду дії, які можуть викликати або не викликати відповідну реакцію з боку сил Тайваню, але не в Тайвані справа, реакцію з боку Вашингтону і Трампа. Такі дії з боку Сі майже точно наближаються. А зараз цим рішенням, яке, скоріш за все, буде ухвалено на протязі тижня, це також неймовірно посилить тиск на комуністичний Китай. Коли Кремль буде жалкуватись Пекіну, що ситуація в Україні різко змінюється не на користь вісі зла. Як буде реагувати червоний Пекін на цей стратегічний тест, поки що невідомо. Скоріше за все, постачання зброї Росії буде лише посилено. Скоріше за все, підготовка до вторгнення на Тайвань буде лише прискорена, тому що за томагавками може послідувати поставки також не менш руйнуючі смертоносної зброї. Це аксіома. Чи вистачить сил у Сполучених Штатів Америки діяти в таких надзвичайних умовах, коли ситуація в середині Сполучених Штатів Америки розвивається по спіралі? Ви знаєте, я довго себе стримував, але наразі треба казати правду. Я майже переконаний, що цей злощасний, неймовірно шкідливий, так званий шатдаун, який інспірований демократами, не просто є внутрішньою справою Сполучених Штатів Америки.
А в принципі, воно і не може таке, так бути в нинішніх умовах. Якщо це так, тоді лідери демократів і в Сенаті, і в Палаті представників Сполучених Штатів Америки можуть опинитись на межі національної зради. Те, що вони інспірують всередині Сполучених Штатів Америки з цими бунтами і непокорою правоохоронцям, це вже також межує з відвертим і грубим порушенням американської конституції. Таким чином, ми дійшли до нинішньої точки американської біфуркації. Напевно, оминути її не було жодної можливості. Я щиро вам дякую за вашу увагу. Щиро дякую за вашу підтримку. Бажаю вам всім наснаги, витримки, мужності, здоров'я, віри в наші Збройні Сили України та підтримки наших солдат і офіцерів. Прошу підписуватись на мій канал. Всього вам найкращого. До наступної зустрічі і до побачення.